Вітаю, колеги! Мене звати Alina Liskovska. Я педагогиня з Києва, ліцею «Столиця», учителька першої категорії, а наразі учасниця всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять шість» у номінації «Англійська мова». Мені тридцять п'ять років, десять з яких я присвятила і продовжую присвячувати тим, хто нестиме світло, тим, хто будуватиме нашу Україну, тим, хто прославлятиме її на світовій арені, своїм найкращим учням та ученицям. Сьогоднішні реалії життя потребують сучасних методів викладання. Сучасні учні потребують сучасного учителя. Luisa, which of the clothes are you wearing today?
Today I'm wearing a pink sweatshirt and uh, blue jeans.
Okay, thanks.
And I also wearing a gray shoes.
Okay, thank you very much. Суть педагогічної ідеї включає в себе комунікативний підхід та розвиток критичного мислення, що в свою чергу передбачає створення іншомовного освітнього середовища, у якому учні не лише засвоюють мовні знання, а й розвивають уміння критично мислити. Аргументуючи власну позицію та творчо висловлюючи думки англійською мовою. Через метод проєктів, блоги, влоги, дискусійні клуби, групові види робіт, парні, індивідуальні, ігрові форми навчання.
Hello, this is my wardrobe and it has a lot of clothes and they are all very beautiful and cool. But today I want to tell you about a few of them.
Hello, today I will be making cupcakes. For cupcakes we will need sugar, sour cream, flour, vanilla sugar, baking powder, two eggs and raisins.
Hello again, it's me, Taras. I want to tell you about my parents. This is my mother, Anya. My mother is a fashion designer and a stylist. She works at the boutique Senza Nome. There are clothes, shoes, and uh, handbags.
Саме через вище зазначені форми роботи учні мають змогу практично використовувати англійську мову у сучасному житті, акумулюючи всі попередні знання та маючи такий результат. Я вважаю, що найважливіша функція навчання – це гедоністична функція задоволення, адже урок, в першу чергу, має приносити дитині радість. Ефективність моєї педагогічної ідеї проявляється в тому, що діти не лише вчаться говорити англійською, вони починають мислити англійською, впевнено висловлюватися, підтримувати діалог, слухати інших і поважати різні точки зору. Саме це формує в них ключові компетентності сучасної особистості – комунікацію, креативність, критичне мислення і співпрацю. Я щиро вірю, що справжній результат роботи вчителя – це не кількість правильних відповідей, а блиск у очах дитини, яка впевнено говорить «I can speak English». Чому діти вчать іноземну мову? Напевно, не тільки тому, щоб здати іспити, а тому, щоб вправно, вдало, вміло нею розмовляти. Я, як учитель англійської мови, неймовірно пишаюся своїми учнями, бо вони навчаються в найуспішніших вузах світу – Італії, Іспанії, Великої Британії, Німеччини. Більшість моїх учнів є учасниками всеукраїнських олімпіад, і велика кількість з них займають призові місця. Також одинадцятикласники здають на успішний бал Ен Ем Те. Але знаєте що? Найголовніше навіть не це. Головне те, що мої учні вміють говорити англійською мовою. Це те, що я ціную найбільше. Бо школа може навчити учнів здавати іспити на відмінно. Школа може навчити заробляти гарні оцінки. Наші учні вміють говорити англійською мовою у повсякденному житті, в побуті, на вулиці, в магазині, за кордоном, в аеропорті, де завгодно. І це представляє найбільшу цінність. Я вважаю, що вчителі повинні так само навчатися, як і учні. Це саме те, чим я займаюся зараз. Щиро дякую за увагу.